Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте розглянемо таке питання. Війна в Україні – це як привід переділу світу сильними країнами, які хочуть бути лідерами. Чи підхопили вони от, от ідею, скажімо так, Росії з агресією проти України як привід для поділу світу і володарювання в ньому? Дивіться, карта поліпшення, як карта переходу кордонів, карту переходу кордонів і вирішення якихось проблем, які пов'язані з тим, що комусь доведеться змиритися з змінами, які не можна вирішити. Зрозуміли, про що йдеться мова? Тобто вони дійсно підхопили цю ідею, коли за рахунок того, що люди гинуть, от жезли перевернуті, це люди, вони гинуть, смерть насильницька, вони знайшли собі привід для того, щоб перейти якусь межу до покращення свого становища у цьому світі. Тобто вони змінюють своє становище за рахунок гибелі людей, загибелі людей і ну, вносячи корінні зміни в систему людства, можна так сказати ще. Так, давайте тоді ще подивимось. Знову ж таки, е, яку роль, давайте так, яку роль відіграє в цьому е, Сполучені Штати Америки? Маніпулює. Маніпулює реальністю. Дивіться, вони хочуть показати за допомогою якихось реальних маніпуляцій, які вони сильні і потужні на фоні тих людей, які є слабкішими. Вони, от карта сили пряма, це не фізична сила, це сила е, впливу, це сила впливу і контролю. Тобто вони от, оцю війну вони от підхопили і е, грають в свою гру по повній, у реальності.
Далі дивимось, яку роль в цьому виконує Китай, ще один претендент на лідерство. Ну, США і Китай, то вони взагалі як е, супротивники, можна так сказати. Так, яку роль відіграє Китай? Китай е, блю, блюдет, <laughs> вибачте, за, за таке, Китай е, пролонгує свої інтереси. Знову ж таки, тут земля, ну от це воно підтверджується те, що там говорять, що Китай, вони там вичікують, там, щоб послабити, ну от, от що в новинах говорять, да? Послабити там Росію для того, щоб щось віджати. І воно дійсно так, дивіться, вони, ось це от лицар Пентаклів, він якби, він вже щось має, він зупинився, і він працює, він діє в корисних цілях. Так? Тобто він не буде навіть пальчиком не поворухне без грошей, бо він розуміє важкість праці. Тобто він вам на, за безплатно нічого робити не буде. Тому тут є, ну, от в цьому ніби користь. Ця карта – це відсутність ностальгії, це е, погляд у майбутнє, у майбутнє. Тобто вони е, зберігають, вони керуються своїми інтересами для того, щоб е, спланувати, ну, для планування того, що ще не належить їм. Те, що не належить їм. Тобто тут можна сказати, що вони, от, от те, що не належить їм, воно знаходиться за кордоном. І вони, ді, от, вони діять досить мудро, можна так сказати, досить виважено. В них був якийсь урок у минулому, і вони не хочуть цей урок повторити. І це пов'язано з втраченими територіями. Тобто вони, бачите, лицар перевернутий, він не лицар, він не воїн. Вони не хочуть воювати в цій війні для того, щоб отримати те, що втрачено, тобто землі. Можна так ще сказати. Тому вони очікують необхідного моменту, коли те, що від них від'єднане, коли воно з'єднається, приєднається, тобто землі. Тобто воно дійсно так. Вони не хочуть воювати з Росією, як це було колись, коли в них віджали землю. Вони от просто от очікують необхідного моменту.
Далі дивимось, Євро... європейські країни, яку роль виконують в цьому? Яку роль відіграють європейські країни у тому, що війна в Україні йде, затягується і так далі. Тут ідуть гроші, ресурсні, ресурсні якісь моменти. І, е, знову ж таки, тут е, крутиться, крутиться. Вони хочуть закрити якусь тему, яка може призвести до ситуації, коли, дивіться, кордони не захищені. Ну, знову ж таки, вони, е, який в них інтерес в цьому? Щоб вони не, не прошляпили прорив кордонів. Розумієте, вони хочуть закрити, закрити тему, коли зміниться ситуація, і вони прогавлять прорив кордонів. Ну, тут карти чітко все показують. Вони за свої, скажімо так, ну, це зрозуміло, це все зрозуміло. Але найважливіше те, що війна в Україні, на жаль, це є лише приводом, або не то, що приводом, це є влучним моментом для деяких країн, для того, щоб показати свою силу і міць на фоні людей, які гинуть. Знову ж таки, на фоні людей, які гинуть. США хоче показати, які вони сильні, китайці хочуть без війни від, відхапати території в Україні, в Укра... Ой, вибачте, в Росії без війни, тобто керуючись гірким досвідом, який в них був у минулому. А європейці просто бояться, що вони, що війна добереться до них. Вони не відчувають жалю. Україна нікому не є важливою. Я про це хочу сказати. Кожен е, керується власними інтересами. Давайте ще подивимось. Ще раз таке питання. Е, нам спеціально, Україні спеціально допомагають дуже повільно. Україні спеціально надають допомогу повільними шляхами.
Так, воно, розумієте, от, от вони от дали, пройшов час, потім повертаються, дали, але так по п'ятірочці. п'ятдесят відсотків хоча б з сімдесяти п'яти. Вони навіть сімдесят п'ять відсотків нам не дають. Воно зливається, зливається, кудись воно йде. Знову ж таки, тут сімдесят п'ять і тут сімдесят п'ять відсотків. І сімдесяти п'яти відсотків, які б вони могли хоча б, хоча б сімдесят п'ять відсотків, вони нам не дають, вони нам дають п'ятдесят для того, щоб просто от, е, чинити опір, супротив, захищатися. Хоча могли б дати повною мірою. Вони так бажають, да, це їхнє бажання, вони спеціально так затягують. Спеціально вони так затягують. Вони дивляться серіал, я вам вже говорила. А під час цього серіалу вони нам виражають е, свою смуту, ну, смуту, засмучення, ніби е, занепокоєність. Але вони, знаєте, якби ж то вона була перевернута, вони би плакали, а вони не плачуть. Це їх не стосується, я вам так скажу. Вони дивляться серіал і роблять ставки на футбольному полі. Так, ну давайте ще таке питання. Чи буде покарання їм, тим, хто під шумок війни в Україні намагається поділити світове правління, чи буде їм покарання від Всесвіту? Кубки. Дивіться, повною мірою, мірою зливається те, що приносило їм задоволення. Ну, це мова карт. Повною мірою вони, ну, скажімо так, їхнє сите життя, їхнє сите життя, воно піде. Воно піде. Ну, якщо взяти так, то двадцять п'ять відсотків вони будуть, ну, по пажику будуть мати те, що вони мають. Вони втратять своє сите життя, можна так сказати. Ну, там, хто збанкрутіє, е, от, що є, от, от як метафора повної чаші, задоволення, сите життя, багатство, там, ресурсність якісь, ну, емоційна задоволеність. Тобто воно більшістю піде, а залишиться лише чверть того, що в них була. Ну, це кубки, а ще покажіть, що очікує тих маніпуляторів, які наживаються на крові е, українців. Вони підуть в небитіє, можна так сказати. Ну, чомусь мені йде, що м, кара е, дожене кожного. Оце ті військові, ну, які нам мали допомагати закордонні, да, ті військові, вони не будуть при своїх посадах. Полетить голова з плечів. І ще буде сумнів у тому, де вони, що з ними сталося. Чи вони пішли на покой, чи їх вже нема в живих. Їх, ну, скажімо так, політично паралізує. Політично. Політично паралізує їх. Втратять вони свої посади, своє життя. Ну, окрім того, ще і буде, дивіться, це карта мечі, це карта лікаря, карта медицини, а вона перевернута. Це буде і хвороби також, які будуть лікуватися неналежним чином. І багато, ну, скажімо так, їх дожене покарання у всіх його проявах. І в тому числі проблеми зі здоров'ям. Я не хочу, ну, скажімо так, радіти з цього приводу. Я посил роблю на те, що кожен, хто навіть пальчиком не хотів поворухнути для того, щоб допомогти Україні і українцям, а хоча могли би, то вони всі получать по заслугах. Я про це. Я про це. Втрата ресурсів, втрата становища. Ресурси – це здоров'я, це статки. Тобто кожен отримає по заслугах, але це ще і кожному по-різному прийде.
Ось так. Правлячими вони вже не будуть. Не будуть. Такий розклад в мене получився на цю тему. Я сподіваюся, я все охопила, що хотіла. Дякую вам за лайки, дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що.